На ваших очах Карпати створюють історію.
У березні 1999 року у Маріуполі місцева команда «Металург», яку лише через 3 роки перейменують на «Illichivec», у матчі проти Карпат здобула першу перемогу за час своїх виступів у вищій українській лізі. Рівно через 10 років, 7 березня 2009 року у Маріуполі знову зустрілася місцева команда та Карпати, і знову матч завершився із безпрецедентним для одного із клубів результатом. Втім, початок поєдинку для Карпат не віщував історичного завершення. Після призначення сумнівного пенальті у штрафному майданчику начебто рукою зіграв Тубіч, точним ударом з 11-метрової позначки відзначився Кривошеєнко 1-0 на користь Іллічівця. Переламний момент у грі стався на 27-й хвилині. Кузнєцов зрівняв рахунок, а одразу після цього зі складу маріупольців вилучили Кірільчика. Саме потім Карпати і прорвало.
Я вискочив і, можна сказати, загнав м'яча у ворота.
Вася Кобин с фланга очень здорово навесил, просто в голову попал и все.
Свій перший гол за основу Карпат в офіційних матчах у тому поєдинку забив Голодюк. Після цього й був зафіксований остаточний рахунок у грі 5-1. Це рекордно найбільша виїзна перемога Карпат у чемпіонатах України. Матч проти Іллічівця можна назвати знаковим і для вихованця школи зелено-білих Ігоря Чучмана. У 2006 році після футбольних мандрівок Києвом та Ужгородом гравець повернувся до Львова із бажанням закріпитися в основі місцевого клубу, який щойно вийшов до вищого українського дивізіону. Втім, після повернення до Львова вперше футболку Карпат у офіційному матчі одягнув у чемпіонаті дублерів. За іронією долі, у грі проти Іллічівця. У складі Карпат Чучман тоді не закріпився. Стабільним гравцем клубу, що представляє еліту українського футболу, Ігор став лише у 2008-му, коли разом з Іллічівцем вийшов до вищої ліги.
Ну, він дуже рідко приїжджає, але мама і тато стараються до нього дуже часто по мірі можливості приїжджати до нього.
Молодший брат Ігоря Чучмана Станіслав зараз тренується із молодіжним складом Карпат під керівництвом Романа Толочка. Зі слів брата переповідає, що криза, яка була у маріупольській команді минулого року, потроху минає.
Минулого сезону вони ще не були такі зіграні, а зараз вони вже сплочений колектив. Ну, взагалі він тут закінчував школу, починав тут перші свої кроки. Звісно, в нього весь час він проти Карпат, і він хотів тут грати, просто так склалося обставини, що він не зміг тут заіграти. Але він тут починав, і для нього це буде гра дуже принципова.
Втім, у складі Іллічівця з особливою мотивацією проти Карпат гратиме не лише центральний захисник Чучман. Такі футболісти, до речі, у наступному матчі можуть скласти більшу половину, як зараз модно говорити, центральної осі Іллічівця. Стабільне місце у основі маріупольців має екс-карпатівець Всеволод Романенко. До речі, саме Всеволод Романенко минулого сезону, виступаючи за Карпати, долучився до збереження іллічівцем місця у прем'єр-лізі. В останньому турі голкіпер відбив пенальті у гравця ФК Львів Григорія Баранця. У підсумку у львівському дербі перемогли Карпати. У разі ж перемоги ФК Львів містяни б не вилетіли до першої ліги. Туди попустився саме Illichivec. Кілька разів за сезон в основі команди Іллі Близнюка виходив ще один колишній гравець зелено-білих – Павел Кирильчик. У минулому сезоні у двох матчах Карпат та Іллічівця двічі одним з найпомітніших гравців у складах двох команд ставав маріуполець Павел Кирильчик. Причому двічі він відзначався не на користь своєї команди. У першому матчі заробив пенальті, з якого Карпати забили вирішальний гол. А у другому поєдинку саме після вилучення білоруса зелено-білі остаточно перехопили ініціативу та рекордно розгромили суперників. Втім, на позиції Кирильчика все ж частіше у цьому чемпіонаті виходив Пуканич. Разом із Чучманом у центрі захисту грає Самосіовас, ліворуч в обороні Микицей, праворуч Савін. На флангах півзахисту грають Кривошеєнко та Тищенко. Однак будь-кого з них може замінити Кашевський. З центральної частини поля нападу допомагають Мельник та Ярошенко, що повернувся в Маріуполь після недовгого перебування у Ворсклі. На вістрі нападу команди Близнюка зазвичай діє швидкий вихованець школи донецького «Шахтаря» Артем Касьян.